Всім привіт! Мене звати Юлія. Я зараз знаходжусь в Чорногорії, в місті Подгоріца, йду на ЖД вокзал. Два дні була вдома, монтувала просто відео, тому що були вихідні, все було зачинено. Сьогодні пішла отримувати захисток для українців. Зайшла в той заклад, там так багато людей, стільки багато черг. Запитала в одного, сказав одну чергу, стою, розмовляю, той каже, слухай, тоді, по-моєму, українці тут стояли, їх в якесь інше відділення послали. Пішла на інформа... до дівчинки, каже, на інформацію. Інформація до другого віконечка послала, потім до четвертого віконечка послала, потім на кінець знову до цього хлопчика, він каже, я ж тобі сказав стояти отут. Ну, я все одно тому чоловіку, який був переді мною, сказала, що я за ним. Тому поки я погуляла по всім віконечкам, вияснила, що мені туди само, але молодці дівчата, просто я дала паспорт, вона все записала, пішла, відсканувала, перевела мене в друге віконечко, зняли відбитки пальців, фотографія. Ще що зробили? Ще щось зробили, забула. Все сказали, через тридцять днів приходити за довідкою про те, що я українка, я знаходжусь тут і в мене є захист. Ну, якщо дадуть. Дуже гарна природа, після дощу таке все яскраве. Зараз я бачила пам'ятник Володимиру Висоцькому. Чесно признавайтесь, хто слухав Висоцького в дитинстві? Ну, я в дитинстві ще слухала, знаєте. Ні, це в мене не пластинки були. Я слухала на бабінах, на бабінах. Так що, якщо вона відірвалася, папа клеїв е, жіночим лаком. А ви думали тако собі? Я ж древня ого-го яка. Я ще це пам'ятаю. Тут, знаєте, дуже добре, дуже багато мостиків, і мені навігатор показує, що покаже ліворуч мені повернути. Куди я ліворуч поверну? Хлопці, куди? Куди? Оце він завжди так. Я ще не дійшла до тої точки, поверніть ліворуч. Ну, напевно, щоб вам показати, яка тут є краса. Розлилась річка. Хоча, дивіться, оцей будиночок, він був залитий, пам'ятаєте? Може, це ще якийсь. Ну, я пам'ятаю, що цей наполовину був залитий. Там вже просто всі такі, та, заливає, відливає. Юля відливає. Вибачте, дивіться, не дивлячись на те, що дощі, отаку білу шнурівку прив'язали, не знаю навіщо. Напевно, того, що ці не видно в темноті, а білу все-таки видно. Що якщо хтось хоче перемахнути, то щоб не розбилися, щоб акуратненько перелазили. Написано, плавно поверніть ліворуч. Плавно. Тому що якщо я різко поверну, то може закружляти голова. Бачите, як навігатор переживає за вас. За мене, точніше. Ну, якщо ви включите в себе, то і за вас теж. От ще один міст. Ми по ньому не йшли. Ну, це зовсім такі простенькі, без лавочок, але є ліхтарики.
Тому, дивіться, ну дуже гарна річка. Юля, ти зараз договоришся, ти зараз будеш бігти на Ж Д вокзал. Кажете, Юля, що не можна автобусом доїхати до бару? Можна. Автобус коштує п'ять євро, а поїзд коштує, якщо брати туди назад і назад в той самий день, але просто в будь-який час, це буде коштувати чотири, чотири десять, якщо я не помиляюсь. Ну, то розумієте, в одну сторону п'ять або в дві сторони чотири десять. Хто вміє рахувати, всі зрозуміють. Та мені здається, і зручніше поїзд. Навігатор мені показує, що так буде скорочено. От Юля так і йде по грязі, розумієте? Тому що Юля свинка. Мені треба отак прям йти, тому що так це щоб ходити треба буде. Король Миколай, дуже гарний пам'ятник. Мені дивно те, що я кожен раз іду якоюсь іншою дорогою. У мене, напевно, <laughs> навігатор такий: Юля, ну я ж знаю, що ти любиш все нове, а ось пам'ятник Пушкіну. Е, так. Тобто ми там йшли, просто тут я не йшла. І він такий, давай я тобі буду показувати завжди різні дороги. Ну так, щоб тобі було веселіше і твоїм підписникам. Тому що, ну реально, <laughs> я кожен раз якийсь інший пам'ятник вам показую. Парки тут чудові просто. Скучила за такими парками. Звідси теж дуже гарно видно річку. Така стрімка. Ну, природа, ви знаєте, мені здається, скільки б ми не будували, щоб ми не придумали, які там казкові замки. Ти дивишся на річку, дивишся на дерева, і ти настільки отримуєш задоволення від цього, що ну, ніякий палац такого задоволення не принесе. Просто очі відпочивають. Я два дня сиділа вдома, монтувала відео. Я не скажу, що я дуже багато роботи наробила. Але я така зараз рада, знаєш, йти оцю всю красу, дивитися на неї. А не в телефон. У місті бар. Приїхала поїздом, йду по дорозі, жую горішки. Думаю, Юля, може, ти познімаєш щось? Ти, ти взагалі обнагліла, тому що ну, я вирішила просто погуляти по бару і подивитися, може, ще якісь є квартири. Я вже сьогодні думала давати завдаток, щоб завтра підписувати документи в нотаріуса. І я сіла в поїзд, і, звичайно, як завжди, Бог нам посилає ангелів. Напроти мене сиділа юристка. Вона подивилась на ті документи, які знайшов хресний тато чоловіка, який разом зі мною ходить в церкву. Да. Ви розумієте, я тільки приїхала, нікого не знаю взагалі. Але Бог завжди допомагає. Вона глянула на документи і каже, ну це небезпечно для вас. Каже, якби я була місцева, так. В принципі, я можу почекати два роки легалізацію, мені яка різниця. А якщо вам треба для візи, каже, це може бути дуже довго. Розумієте, це, каже, для вас дуже небезпечно. Плюс Е, не розкупили ні однієї квартири. Я кажу, ну, того, що будинок будується, каже, в нас, якщо все нормально, легалізовано з документами, в Подгориці ще буде будуватися років два. Практично всі вже квартири розкупили, розумієш? Каже, якщо вони не куплені, це щось тут не так, щось неправильно. Яка стоянка велика. І під'їхав до мене чоловік. Я думаю, звідки я його бачила? Я вирішила, що він ріелтор. Ні, він майстер, який сказав, що зможе відремонтувати той старий будиночок. Але тоді це буде сім сімсот тисяч євро. Мені, ну, я, мені не, не вистачає цих грошей. Каже, це магазини моєї сім'ї. Тобто в нас їх багато. Так. Хвала. Жена, тамам. Ну, я надію, що я до Нового року знайду квартиру, тому що мені в готелі дуже дорого жити. двадцять сім євро за день я плачу. Якби я відразу взяла за місяць, він би мені дав по п'ятсот п'ятдесят за місяць. Але я думаю, ну, на що мені місяць, я собі за пару днів знайду квартиру. Наївна. Ця марка Волі, вона в кожному місті. Тут, в Чорногорії, я в Греції її бачила. І то так, знаєте, нормально магазинів. Тобто, а отут можна подивитися, по чому кухні і те все. Юля, спочатку знайди квартиру, га? Будь другом. Хлопчик іде, на тій стороні якийсь кричить. Річка перетворилась. Ось така тут мілка вже річка. Хочу показати вам католицьку церкву. Здалеку її видно, а вона ще будується, напевно, так. Юля, там такі хмари. От ти хочеш гуляти під дощем. Ну, я взяла парасольку, не переживайте. Дивіться, бачите, будинки, які обшарпані. Ні, мені здається, не буд-, не будується, все нормально. Вона зачинена. Я бачу престол там, Ісус Христос, Пресвята Богородиця. Ікони, напевно, там. Але більш схоже таке, знаєте, ну, це католицька церква, Юля. Можливо, це апостол Павло. Ось гарний вигляд на бар звідси. Це так спекотно, це просто неможливо. Я зняла курточку, я зараз просто зніму кофту. Настільки спекотно. Хоча там такі е, хмари, а тут просто ти вже, я вже вся мокра. Набагато, до речі, тут тепліше, ніж в Подгориці. Хоча, Юля, ну ти ж час пройшов. Це ж обід. Все нормально. Ще дивлюся, де щось може знайду, де написано продається. Така наївна. Ще такі самі смітники, як і в Подгориці. Така будівля трішки пошарпана. Це вже краще. Але щоб обновляти фасад, це дуже дорого, я вам скажу. В Туреччині, я знаю, коли ми дивились квартири на здачу, і вони кажуть, ми здали от стільки-то грошей, я кажу, нічого собі, обновити фасад. Вони кажуть, так, дуже дорого. вісімнадцять градусів тепла. І показує, що зараз дощ в барі. Це за нашу я парасольку брала, невідомо. Просто щоб поносити її. Добре, що хоч вона не дуже важка. Я зайшла в порт, там, де кораблі стоять. Не знаю, як я йшла. Я спочатку йшла до церкви Святого Володимира, а потім завернула випадково сюди.
Навіть єдине, що тут не дуже добре пахне. Скажімо так, навіть такою протухшою рибою воняє. А в бар написано. Тут у мене таке відчуття, що хмаринки засипали.
Я за гору.
Зараз зайшла в порт, і я була настільки здивована. Він такий величезний. Це... Я вам зараз покажу, пройду весь порт. Уявляєте, як тут гарно просто. Так це там ще скільки топати і топати. Супер.
З Бара їде поїзд на Белград, і білет коштує в двохмісцевому вагоні сорок п'ять євро, там де три місця тридцять сім, чотири місця на одну людину тридцять три євро буде, на шість місць лежачих двадцять дев'ять євро, а сидяче місце буде на одну людину двадцять чотири євро. Так. Це такий розклад іде поїздів з Бару на Подгорицю і назад.
З Бару цей потяг вирушає о сьомій вечора і прибуває в Белград в шість тридцять ранку. Ходить він кожен день. І також ним ви можете дістатись до Подгориці.
Вас
Цілую, люблю, обіймаю, бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і також перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую вас.